О, прикольна Camry. А, та вона на гібриді, справжня Camry, повинна бути газ-бензин.
Подожди! Зараз ти дізнаєшся, чому цей японець вартий твоєї уваги. Тепер Camry – це не тільки спорт, а ще й економічність, тому що 2.5 гібридна установка дає потужність і класний розхід. Обережніше ж зі словами, тому що ця гібридна установка від Toyota вважається самою надійною. А гібридна установка тут буде така ж економічна, як і газова, але не буде потребувати постійного техобслуговування. А ця Camry може дивувати не тільки розходом, а ще й динамікою на дорозі. Автоматична коробка передач дозволяє перемикатися вручну зі спорт режимом, звичайним режимом і економічним режимом.
Раніше Camry були кращі. І потом, що це за колір? А як я ж буду паркуватися? Вдарюся.
А на рахунок кольору ти так вважаєш, тому що ти ще не бачила цю автівку вживу. А з приводу безпеки можеш не хвилюватися. Камери 360 тут стануть в пригоді. Функції адаптивного круїз-контролю, утримання полоси і парктроніків додають комфорту цій автівці. А окрім систем безпеки, в цій авто є багато речей, яким би позаздрила стара камрюха. Електрорегулювання сидінь, електропакет, датчик світла та датчик дощу. Величезна сенсорна мультимедіа з блютузом, ауксом, а також навігацією. Підігріви для ваших сідниць, бездротова зарядка для телефону та навіть величезна аудіосистема JBL. Ну і куди ж такому авто без люку? А позаду тобі буде так само комфортно, як і спереду.
О, і камери 360, утримання в смузі, асистенти різні. Та раніше люди наосліп їздили, а зараз навіть з автоматом не поїдуть. Ну куди це годиться?
Раніше люди їздили на віслюках і на волах. Ну да, раніше було точно краще. Слухай, на дворі вже 24 рік, тому авто має відповідати сучасним стандартам.
Ой, та ладно з цією Camry, я в них там Рено Меган бачила третій, ото тема нормальна.
Слухай, ти давай там чисть газовий фільтр і форсунки, а я поїхав роздавати ень на цій гібридній камрюхі. А якщо тебе цікавить ця камрюха або Renault Megane, ти можеш звернутися до нас на майданчик AutoPOINT Софіївська 19. Ми на місці одразу тобі випишемо договір купівлі-продажу і також пригостимо кавою.